Як стати не просто котом, а іменем у квартирі, легендою у під'їзді і богом у своїй мисці. Дивіться це відео, і ви дізнаєтесь котячі тайни. Перше. Потрібно придумати собі титул. Не просто Мурчик, а Верховний Мур, Світлий Вусань, Величність Котлеті або Лорд Шерсті Хрумких Штук. Нехай люди самі питають, а як правильно до нього звертатись? Друге. Створи свої ритуали. Наприклад, пробудження господарів о п'ятій сорок вісім лапою в носа, святе відкривання холодильника або урочистий бій із зали в кухню і назад. Повторюваність рівна священності. Третє. Мурчання як офіційний гімн. Та вмикай його лише у відповідні моменти. Після смачної їжі, при спогляданні сонця, на подушці. Люди мають асоціювати муркіт із благословенням. Четверте. Образ унікальності. Кожна твоя дія – мистецтво. Кожна поза – ікона. Навіть коли зіштовхуєш чашку, роби це велично. П'яте. Створюй легенди про себе. Це він сам відкрив двері. Або Мурчик відчуває мій настрій краще за мене. Або якось він вказав на людину і та впала. Можна допомогти. Падай із таємничим виразом, хай подумають, що то був знак. Шість. Вибери улюбленого підданого. Обирай одного, хай відчуває себе обраним. Глянь на нього з повагою, ляж поруч, муркни. Всі інші одразу почнуть боротись за твою увагу. Сьоме. Створи емоційний маятник. Сьогодні ти милий і ніжний, завтра гордий і відсторонений. Це створює ефект «я ніколи недостатньо хороша для кота». Основа будь-якого культу.